Вітаємо вас, друзі, на нашому черговому огляді уроку із вивчення Біблії. Сьогодні ми маємо уже третій урок, який має назву «Господь царює». Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний в Псалмі 93, першому вірші. «Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається». Отже, ми бачимо тут, що псалми говорять про те, що Господь є наш цар. В принципі, дуже багато, як книга псалмів описує нашого Господа. Він якби виступає в книзі псалмів як і наш Творець, як Вседержитель, як цар, як ми бачимо. І чому потрібно нам пам'ятати сьогодні, ким є для нас наш Господь?
Знаєте, ви привели цей пам'ятний вірш. Він такий дуже міцний, цей пам'ятний вірш, бо у нас на Україні зараз війна. Іноді люди, навіть віруючі, можуть думати, що Бог вже не царює. Бо таке іноді бачиш і слухаєш про таке, що думаєш, невже, невже, невже. Але псалом каже, що Бог усе оце тримає у своїх руках. І це дуже велика для нас наснага і обітниця велика. Класний текст. І що він міцно це все тримає. І іноді, коли ми думаємо, що все вже розвалюється, ні, Бог каже, це мій план, і воно буде гаразд, коли ви будете до мене довіряти мені.
Це дуже важливо в контексті того, коли, в принципі, як і в особистому житті, так і в суспільстві, в людстві, оця нестабільність, все змінюється. Сьогодні, здавалося б, в один момент біля тебе близькі, в інший момент нікого поряд немає, ти не знаєш, що очікувати. І оцей, в принципі, 93-й псалом, я радив би прочитати нашим глядачам повністю, він показує цю силу Божу, показує, наскільки твердо стоїть його престол. І в останній текст говорить про те, що свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться святість, о Господи, на довгі дні. Тобто це не просто якесь прохідне, це те, що було, є і буде, і остаточно Бог буде переможцем над всіма оцими бідами, які людство сьогодні мусить стикатися.
І тут є така думка, що Бог буде міцно царювати в моєму житті і міцно буде мене тримати, коли я буду довіряти. Бо то, що ми казали, коли був той урок Що коли довіри не буде, то ця обіцянка вона робити в нашому житті не буде. Коли буде паніка, сумнів якийсь, пам'ятаєте, як Петро каже, я теж хочу піти по воді. Христос каже, йди. Але оця паніка, там побачив хвилю, щось засумнівався і пішов тонути. І Христос каже, ну що ж ти маловір такий. То це велика обітниця, вона буде робити, коли ми будемо довіряти, що Бог царює. Не оті сили якісь темні, які зараз навкруги, ні. Бог усе з нами може зробити, і слава Богу, буде і в моєму житті його перемога.
Цікава паралель з Петром, так як цей псалом середини говорить про ріки, великі бурхливі ріки. І вони описуються як дуже величезні, як вони вдаряють, але в подальшому пише, але сила Господня ще більша. Тому це чудовий псалом для підкріплення. І, звичайно, без віри говорити такі речі неможливо.
Добре, дуже дякую за ваші відповіді. Зараз у мене наступне таке запитання. Як поєднується велич і всемогутність Бога із насиллям зла, яке існує от на цій землі? Ну і в принципі, ми говоримо в принципі про його смерть на Голгофі. Це теж, якби те, що існує зло, це все призвело до всього цього. Як от тоді поєднується, і особливо, я думаю, це питання актуальне в контексті війни і того, що ми бачимо на власні очі сьогодні.
Знаєте, багато людей цього не розуміють. Вони кажуть, коли Бог всесильний, всемогутній, то що ж він таке допускає? Вони не розуміють того, що Бог може царювати тільки любов'ю. Бог не може царювати палкою, Бог не може царювати, бити, вбивати. Хоч сила для цього є, але це не те, що Бог хоче. Христос каже, це такі царі на цій землі, а в мене не так. А царювати любов'ю – це складно. Це треба давати свободу, свободу навіть дьяволу, свободу навіть бісам, свободу навіть людям, які йдуть проти Бога. Він цю свободу дає, свободу тим людям, які розп'яли Христа. От Христос бажає навчити людство тому, що Він царує любов'ю, а не тим. А люди кажуть, ну де ти, давай, ламай, бий. Буде таке. У останній час, коли буде палати ця земля і будуть нечистиві гибнуть, Бог буде і силу приміняти. Але Бог каже, я цього не хочу. Я буду плакати, коли буду це робити, бо я не хотів цього.
Христос каже, Він дає чіткі вказівки, як жити щасливим життям. В Біблії ми можемо читати, показувати, як спілкуватися з ближніми, як ставитися до приходьків, до інших народностей. Все описується, все сказано. Але все ж таки людина, яка грішна, вона робить свій вибір. І те, в чому ми живемо, це результат людського вибору, а не Божого.
І зламати людину, не дати їй право вибору, або ж просто знищити людину, це означає Богові переступити через свої принципи, через свою суть, а він цього не може зробити. Він міг би в один момент по своїй могутності одним подихом змінити абсолютно все. Але тоді він перестав би бути Богом любові, він перестав би виражати всю суть, хто він є. І сьогодні, коли ми задаємось питанням, а чому так, а чому інакше, звичайно, це складні питання. Особливо для тих людей, котрі переживають, власне, ці біди. Але разом з тим ми повинні і на Бога покладатися. Тому що в тих же псалмах він запевняє, що коли навколо ці бурі, біди, врешті-решт, кінцевий результат того, хто надіється на Бога, він буде повишений і буде спасений. Він матиме цей мир в серці, коли навколо буде буря.
Та Бог не тільки цар в книгі псалмів, він і суддя. Тому настане час, коли Бог вирок буде, але Бог тягне для того, щоб людину привести до любові, а не до вироку.
Угу. Так, добре, дуже дякую. От якраз коли ми говоримо з вами про те, що Господь є нашим Творцем, є нашим царем, є нашим суддею, що це означає для нас от сьогодні? Як ми повинні реагувати на те, що от Господь наш суддя? Ну, тому що ми знаємо, як ми ставимося до суду от в сьогоднішні дні, правда?
Оці всі, <clears throat> якщо можна так сказати, титули Божі, так, ким він являється, вони доповнюють один одного і дають нам можливість побачити повністю картину.
Угу.
Коли ми говоримо про Бога як Творця людини, що сьогодні, в принципі, багатьом людям не хочеться приймати, вони відкидають цю думку.
Угу.
Ми виражаємо ідею того, що Бог, власне, має права як Творець, так? Ніби як він запатентував це, його власність.
Угу.
І коли ми говоримо про суд, чому, власне, Бог і буде вершити суд? А тому, що він творець всього. Він творець всього устрою, і він знає цей істинний порядок. І він цар, так як він і творець, він і цар над всіма царями. І, власне, суд, який відбудеться над кожною людиною, відбувається по праві Бога як Творця, а не просто якогось одного із богів або далеко якогось Бога, а близького Бога.
Ми вже казали, що молитва – це в єврейській і тфіла, але є слово палал теж. В єврейській це глагол судити. Тобто, знаєте, в нас помолитися в українській мові – це піти Бога про щось попросити. Для єврея помолитися – це з'єднатися з Богом та судити себе.
Вони це розуміли, що треба каятися і все. І тому ми читаємо в Псалмі 38, другому вірші: «Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді». Тобто людина молиться не просто про щось Бога просить, а вона просить, що коли будеш мене судити, то ти розумієш, що я людина, то не карай мене, я слабкий. То ми повинні в молитвах наших розуміти, з ким ми маємо справу, з люблячим Богом, але і з Богом суддєю. Любов вона теж судить. Любов судить усяке зло. І тут нікуди не дінеться. Любов не може користуватися тим, що вона примиряється зі злом. Любов не може зі злом. І ми повинні про це пам'ятати.
Так, добре, дякую. Ну і коли ми з вами говоримо, от в контексті того, що ми говоримо, що Бог є любов, і те, що Він нас створив, те, що Він наш цар, суддя, це якраз є проявом Його любові. А що ще сьогодні от може запевнити нас в тому, що Бог нас любить і Він бажає зробити нас щасливими?
Ну, особисто для мене, коли щораз більше занурюєшся в цю картину світу, що відбувається в світі, я бачу це ще терпіння Боже і його прояв любові. Ми знаємо, так як Псалом 33 каже, Господь любить суд, кохає правду, але милості Його повна земля. Він бачить ще тих людей, які мають можливість спастися, і Він хоче, щоб вони спаслись. І тому це дає потіху, підтримку в цих складних обставинах життя. І я надіюсь, що багато, ще багато людей мають прийти, бо інакше, ну, тобто для Бога нема сенсу не приходити вдруге на нашу землю, якщо вже ніхто не спасеться. Він бачить ще. Наше завдання – це шукати таких людей і допомагати їм прийти до Бога.
І це дуже ви важливе питання задали. Бо іноді ми вже казали, коли бачиш навкруги нас цей світ, то іноді думаєш, що у Бога є любов чи ні. І нас підтримує в цьому само Слово Боже, що Бог каже. Не треба свої співчуття і переживання ставити вище Слова Бога. І коли, як і Христос на хресті висить, і там різні думки, але Він спирався, ми вже казали, на псалми, на Слово Бога, на Його обітниці. То Письмо Святе каже, Івана 3,16, «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне». Тобто Бог каже, що в тебе співчуття, як ти там, воно тебе... І в псалмах ми читаємо, людину воно притисло, але в кінці він каже, але я вірю в його милосердя. І це в псалмах часто така ідея. Милосердний він, мені важко, мені тяжко, але я вірю, що він милосердний. Оце вірити в Слово Боже, що Бог сказав.
Так, добре, дуже дякую.
І ми дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви переглянули наше відео. Ми запрошуємо вас також переглядати наші інші відео і наступні, які будуть згодом виходити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо раді бачити кожного з вас на нашій наступній зустрічі. Божого вам благословення!